Щонайменше двадцять одна людина загинула в автобусній аварії поблизу Венеції.
Appena caduto un autobus, sono morti qua.
Procedi in direzione est su strada regionale undici Padana Superiore.
Mamma mia, mamma mia, disastro, guarda che roba. Guarda che roba, guarda che roba.
В районі Местре автобус з туристами впав з естакади на залізничне полотно і загорівся. Як наслідок загинула щонайменше двадцять одна людина, з них двоє дітей, п'ятнадцять дістали поранення. За попередньою інформацією, автомобіль впав з висоти тридцяти метрів на лінії електропередач і загорівся близько восьмої вечора. Керівник місцевих пожежників повідомив, що наразі встановлені усі постраждалі, серед них і українські туристи. А італійське інформаційне агентство «Анса» повідомило, що серед пасажирів були як німці, так і українці. Наразі відомо про п'ятьох загиблих та трьох поранених українців. Генеральний директор компанії «Ла Лінія» Массімо Фіорезе розповів журналістам, що автобус був абсолютно новий, йому було менше року. Сам же водій в компанії працював більше п'яти років і мав чималий досвід. Генеральний директор компанії припускає, що аварія сталася із-за того, що шоферу просто стало зле, так як перед падінням він почав гальмувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Росія уже застосовує в Україні нові ракети з Ірану, пише німецький таблоїд Білд. Такого висновку аналітики прийшли через відео Міноборони Р Ф, на якому помітили сто двадцятиміліметрові іранські снаряди сімейства «Араш» для реактивних систем залпового вогню «Град». У Тегерані заперечують будь-яке постачання зброї країні-агресорці. Лише два тижні тому президент Ірану заперечував військову допомогу Росії.
Росія та, яка
Кадри іранських ракет в Україні публікували різні блогери і раніше, але тепер Міноборони Р Ф саме підтвердило їхнє застосування, каже військовий експерт Білд Юліан Репке. Якщо вірити повідомленням ворожого відомства, їх ніби використало тульське угрупування.
Я бы рассматривал, так скажем так, такую опасность как вполне реальную. То есть появление баллистических ракет иранских э, в распоряжение Российской Федерации. Тем более, что сейчас россиянам это необходимо, то есть они сейчас не располагают достаточным количеством боеприпасов для того, чтобы угрожать Украине в полной мере, поэтому, я думаю, они будут весьма рады, если Иран предоставит им эти баллистические ракеты и средства доставки к ним.
Ознаки того, що Іран реально готовий до передання Р Ф нових балістичних ракет, як Фатех сто десять і Зульфікар, фіксують в Інституті вивчення війни. За словами аналітика Аміна Солтані, вже у жовтні Іран зможе продати ракети Москві через закінчення резолюції О О Н.
То есть это баллистические ракеты с дальностью там порядка трёхсот километров. Но когда в прошлом году об этом заходила речь впервые, то говорилось даже о дальностях семисот километров. Поэтому это достаточно неприятная штука, с учетом того, что у нас достаточно ограниченные средства есть П В О для того, чтобы отражать баллистические удары.
Спільних інтересів у цих двох підсанкційних країн вдосталь. В обмін Тегеран може просити у Москви літаки Су тридцять п'ять, системи протиповітряної оборони С чотириста, допомогу з космічною, ядерною, ракетною програмами, а також затрофеєну в Україні західну зброю для копіювання.
Збройні сили України до кінця року отримують унікальні австралійські антидронові системи «Слінгер». Йдеться про першу партію в десять установок в найближчі місяці. Їх вже підготували для відправки, як пише видання ей бі сі News. Ключове, що потрібно знати про цих австралійських убивць дронів, які ми отримуємо за американські гроші, це те, що вони значно здешевлюють збиття ворожих безпілотників, а ще вони надзвичайно влучні та мобільні, бо можуть монтуватися навіть на пікап. Ось що про слінгери розповів представник командування Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Це новітні розробки. Різниця в чому? Вони мають радіолокаційну прив'язку, так, супровід цілі. Вони її бачать, система обчислює траєкторію польоту і визначає, власне, коли, де і як спарені кулемети чи не спарені кулемети, і там різне, різне, різний тип ураження може бути, має випустити чергу боєприпасів.
Слінгер створили на базі тридцятиміліметрової гармати ем двісті тридцять ел еф та кулемета ем ей джі п'ятдесят вісім. Системи оснащені тепловізійним та нічним прицілами, а тридцятиміліметрова гармата підходить для ураження транспортних засобів та інших повітряних цілей типу гелікоптерів. Та все ж ключовою ціллю слінгерів називають безпілотники, які малі за розміром і вважаються складною ціллю, тому і боєприпаси у слінгерів особливі.
Повинен бути розривним, таким на, на, Має бути снаряд, фактично, як у, у гепарда, має створюватися хмара вражаючих елементів, яка сто відсотків просіче безпілотник, і він буде знищений.
Попри таку високу ефективність, вартість боєприпасів для слінгерів в сотні разів менша за вартість ракет, якими включно збивають безпілотники сьогодні в Україні, як зауважує виробник слінгерів віце-президент компанії і о ес Мет Джонс. Влучення по ворожому безпілотнику за допомогою слінгера обійдеться від ста до півтори тисячі доларів, а вартість усієї установки «Слінгер» більше одного мільйона доларів. Судячи зі слів керівника і о ес, слінгери розробили в буквальному сенсі під потреби України. Цитую. «Ми спостерігали масове поширення загроз від безпілотників в Україні. Проблема полягає в тому, що типи систем, які ви зараз використовуєте для боротьби з безпілотниками, занадто дорогі, щоб перемогти дрон вартістю десять тисяч доларів або навіть тисяча доларів». Кінець цитати. Нагадаємо, що вперше про поставку ста шістдесяти комплексів «Слінгер» Україні компанія Electro Optic Systems заявила ще в кінці серпня.
Колишньому українському президенту-втікачу Віктору Януковичу, а ще дев'яти його поплічникам загрожує довічне ув'язнення за злочини, які були скоєні під час Революції Гідності. Працівники Д Б Р завершили розслідування масштабної справи щодо колишнього керівництва України за організацію розгону та розстрілів демонстрантів вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань.
У вчиненні цих злочинів обвинувачуються члени злочинної групи, колишні високопосадовці. Це колишній президент, міністр внутрішніх справ, заступник міністра внутрішніх справ, голова ес бе у, перший заступник голови ес бе у, міністр оборони, командувач внутрішніх військ ем ве ес, в о начальника ге у ем ве ес у місті Києві, заступник начальника ГУ ем ве ес України, командир Беркуту Києва.
За матеріалами, посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції, а вранці двадцятого лютого наказали розстрілювати мітингувальників. Це робилося з перевищенням влади, службових повноважень, без жодних законних підстав.
Вони вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року віддавали накази щодо незаконного застосування працівниками правоохоронних органів спецзасобів, військової техніки, вогнепальної зброї.
Такі дії колишнього президента та екс-керівників правоохоронних органів призвели до масових жертв серед учасників акцій протесту в центральній частині Києва, в тому числі до смерті шістдесяти семи осіб.
Всього постраждали вісімсот вісімдесят сім цивільних людей та сто тридцять два правоохоронці. Завдано майнових збитків на суму понад шістнадцять мільйонів гривень.
Це кримінальне провадження об'єднує в собі понад тисячу епізодів злочинного перешкоджання акціям протесту та налічує одну тисячу вісімсот сімдесят вісім томів зібраних матеріалів.
Для уникнення відповідальності колишні посадовці втекли з України. Відтак досудове розслідування здійснювалось за спеціальною процедурою, а слідчим суддею відносно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Також встановлено, що колишній голова Служби безпеки України та командувач внутрішніх військ ем ве ес України після розпаду ес ер ес ер проходили військову службу у Збройних силах Російської Федерації. Вони набули громадянство ер еф, отримали допуск і доступ до військової і державної таємниці ер еф, склали присягу на вірність її народу та перебували на усіх видах забезпечення у Збройних силах ер еф.
Тобто, віддаючи злочинні накази насильства щодо мітингувальників, вони діяли в інтересах Російської Федерації, якій давали присягу, пояснюють у Д Б Р. Зважаючи на те, що частина обвинувачених переховується на тимчасово окупованій території Криму, в місті Севастополь, їх буде взято під варту і передано суду одразу після звільнення цих територій Збройними силами України, запевняють правоохоронці. Максимальне покарання за названі злочини передбачене у вигляді довічного позбавлення волі.
А у російських пропагандистів почалося осіннє загострення. Вони знову вирішили всіх побідіть, ображаються на правду та сміються з усього російського. Перша під мою руку потрапила Маргарита Симонян. Нещодавно вона вирішила, що все ж таки треба бити ядеркою. Бити ядеркою на території Росії. І причина, по якій вона б дуже цього хотіла, просто неймовірна, що повернулися в дев'яносто третій рік. Хорошо же жили.
Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение десяти лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают, вот этот телефон, который рядом со мной лежит. Все, мы вернемся с вами в год эдак какой-нибудь девяносто третий.
Проводные телефоны, двушечка или уже не двушечка была, я не помню, в телефоне-автомате. Я вам скажу, чудесно же жили.
Геніально, мені подобається такий настрій. Але цей настрій не сподобався помічнику депутата Мосміськдуми Миколаю Корольову. Він відправив звернення до поліції з проханням проаналізувати заяву Симонянши. І тепер її хочуть притягнути до відповідальності. Але притягнути до відповідальності там треба всіх. До прикладу, гауляйтер Євгеній Баліцький. Зараз він так званий губернатор Запорізької області. Він заявив, що треба освобождать країни Балтії, Фінляндію та Польщу через те, що там живуть піддані Російської імперії.
Российская империя, когда шатнулась после большевистского переворота и пошла по другому пути развития, потеряла очень много своих подданных. Я сейчас про земли не говорю, это само собой, я понимаю, что это и Варшава, и Гельсингфорс, Хельсинки, и, и Ревель, и Лиепая, и, само собой, Прибалтика вся. Это все наши земли, и наши люди там живут. То, что из них сейчас сделали стадо бессловесное, тварей дрожащих, то мы должны это поправить. И поправим мы это силой русского оружия. Никакую дипломатию я в данном случае не верю. Ну, возможно, дипломатия всегда должна присутствовать, это понятно. Но я считаю, что мы можем это вернуть только силой русского оружия.
Ага, Стремоусов теж вже освобождав. І це заявляють ті, які Київ за три дні хотіли взяти. Вийшло, звичайно, просто взяти, але їх то не зупиняє. До речі, в студії у Скабєєвої все ще є мрійники, які вірять в свої сили. Знову вирішили, що вони окупують прямо всю Україну.
Украину мы все равно ее заберем. Ну, кто там будет, ну, кто против нас вообще что-то там, еще и э, Северная Корея примкнет. Что, кто там что-то может сказать вообще от Японии до Лиссабона? Это вот это вот правда. Вообще все будет тишина. И для Америки это будет большая проблема. Дойти до э, Львова, ну, не такая большая задача, проблема. Не такая большая. Мы, слушайте, мы Белоруссию там, по-моему, за два месяца, за полтора месяца все освободили Великую Отечественную войну. Ну и здесь то же самое. Другой вопрос, какими жертвами, какими, какими потерями.
І поки в студії цей тип розповідає, як легко дійти до Львову, з російського метро роблять укриття, а як в Москві, так і в регіонах тестують систему оповіщення про повітряну тривогу.
Просто гляньте на реакцію Скабєєвої. Здається, вона вже сама в шоці від таких заяв і зовсім в це не вірить. Але ж пропагандистка вищого класу, тому треба триматися. До речі, російським пропагандистам чомусь не подобається, що їх називають пропагандистами. Навіть дивуються, як от соловйов. Він вирішив образитися на Яндекс за таке.
Набираю Гордон, Дмитрий Гордон, украинский журналист. Набираю Владимир Соловьев, российский пропагандист.
Ну а что ты?
Твари вы, ко... конь вы твари в Яндексе. Вот что было понятно. Твари.
Радів би вже, що просто пропагандист без матів. Висміюють цей цирк ерефії навіть самі росіяни, як от комік Гарік Харламов.
Карамель. То есть вы получаете, называется «Я защитник». Я защитник. И вы получаете вот такую игрушку, и внутри вот какие-то маленькие карамельки. То есть вы получаете игрушку и сосете. Ну, мне показалось это очень странным. То есть игрушка солдата и, и сосете. И все это еще называется <laughs> военная, военная тайна.
Просто виробники іграшок пам'ятають, як російські солдати люблять до ікони прикладатися. Ну, як то кажуть, Київ не вийшло, то хоч щось взяти треба. Друзі, а ви не забувайте ставити лайки під відео, писати свою думку в коментарях та донатити на Зе Ес У, аби пришвидшити нашу перемогу.
Спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України десантувалися на територію Кримського півострова та нанесли вогневе ураження росіянам.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Про це на офіційній сторінці повідомило Генеральне управління розвідки. Під час висадки спецпризначенців відбувся жорсткий бій. Росіяни зазнали значних втрат, а наші групи вже повернулися зі спецоперації. Про це розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він також зазначив, що не обійшлося без втрат і з нашої сторони, але вони далеко не співмірні з російськими. Натомість росіяни заявили, що без втрати відбили висадку наших військових і більше того, що взяли в полон працівника ГУР.
Два автомата, один перевернутый кверху. Да, на корме. Магазином. Оружие, правильно, видим.
Проте ми з вами знаємо, як вміло ФСБшники можуть робити фейки. Цієї ж ночі Ес Бе У вразила дронами російський комплекс Пе Ве О Ес чотириста «Тріумф» в Білгородській області.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба.
Експерти оцінюють цей комплекс в один і два мільярди доларів. Росіяни настільки налякані, що кораблі Чорноморського флоту покинули окупований Севастополь. Перебазувалися в Новоросійськ і Феодосію. Здається, до них починає доходити, що про панування в Чорному морі доволі скоро доведеться забути. Слова підтримки нашим військовим ви можете залишити в коментарях, також поставити лайк і підписатися. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.